Друзі, всім привіт! Я рада вітати всіх на своєму каналі Корчанка TB. Сьогодні ми знаходимося в Рівному. І ми зараз біля ялиночки, як ви бачите. Приїхали подивитись, чи все-таки нарядили ялиночки, який настрій у місті. Кажи всім привіт, Максим. Та тебе не видно, де ти там?
Привіт.
Угу. Зараз фоткаємо Максима біля йолочки, поки що в нього такий, як то кажуть, возраст, що він ще хоче фотографуватися. Потім буде так, як Діма. Діма з нами не захотів їхати, Діма лишився вдома. Вже йому не так цікаво. Не ці ялиночки, не ці подаруночки, вже він виріс. А от Максим у мене ще якби такого возрасту, да, Максим? То ще цікаво трошки поїздити, так? Гляньте, яка сьогодні гарна погода. Дуже класно, сонячно. Дуже багато в місті людей. Ну дуже-дуже багато. Всі відпочивають, фотографуються. Дивіться, такий гарний подаруночок з бантиком, але ще не світиться. Ввечері підсвічуватися буде. Тому прийдемо вечором. Ось дивіться, яка ялинка велика. Ми зараз знаходимося біля Злати Плази. Ось ЗлатаПлаза. І ялиночка біля Злати Плази. Ось така верхушка там красива, така, я не знаю, як зірочка. І в місті, як ви бачите, дуже-дуже багато людей. Такі ігрушки цікаві. Якісь бантики там. Так, друзі, ну нічого не видно, прям сонце б'є в очі. Максим сьогодні хоче йти в Макдональдс.
Макдональдс.
Не знаю, що на нього нашло.
Таке?
Не хоче йти в Макдональдс. Якщо що, зараз сходимо з ним в Макдональдс.
Попробуємо хоча б.
Це він обично суші водив, а це хоче в мене в Макдональдс сьогодні завести.
Перший раз.
Тут можна всередині бути, а можна і зразу брати з собою. Якщо що, я не знаю, зараз побачимо.
Всередину ще зайдемо.
Так, ми в Макдональдсі зробили замовлення. Да, Максим? Да. Давай йдемо заплатимо.
Тут будете їсти?
Да-да-да.
112. Ваші 200.
Угу.
Забрати з собою чи що?
Не знаю, може і є. Що ти, Максим, сьогодні вирішив не в суші, а в Макдональдс, да? Ну да, він хоче вже сьогодні в Макдональдс. Попробуємо, значить, як тут. Сьогодні я Максима спокусила на Макдональдс. Кажу, ну йдемо, ну ж не їли 100 років його. І він согласився. Га? Да. Ну, Максим сказав, що вже ж йдемо в Макдональдс. Значить, сьогодні попробуємо Макдональдс.
Я ще в масці. В общем, маску не буду знімати. Хай вона в мене тут буде поки. Ну що, Максим, ти довольний, да? Вирвалися наконец-то з дому. Людей, звісно, це вообще дуже багато. Порівняно з тим, що ми були раніше і що зараз, то людей дуже багато. В общем, зараз ждемо замовлення наше. Як вже принесуть, покажу вам, що замовив Максим.
Тепер беремо.
Так, ну все, друзі.
Перше треба узнати. А тут капуста.
Всім приємного апетиту. Максим собі вибрав якийсь соус там чесниковий, чи який ти вибрав, да?
Соус чесноковий, да.
Да, соус чесниковий чумак.
І он наш Бігмак.
І вибрав бігмак собі. Покажи, ну.
Бу-бу-бу-бу.
Угу. Ось такий великий йому бігмак принесли, кола. Так що все, всім приємного апетиту, да?
Ням-ням-ням.
В общем, давай, Максим, пробуй.
Але мені кажется, кола буде обична, як у магазині.
Ну там дуже мені що не подобається, що в ній дуже багато льоду.
Що, правда?
Цій колі 10 тонн льоду.
Ну що, правда?
І вона мені якось так з водою не очі. Да? Як тобі?
Да, холодненька дуже.
Холодна і дуже багато льоду. Вона така важка-важка.
Ні, холодна, це саме добре. Саме класне те, що вона холодна.
Угу. Кола холодна? Капець.
Ну-ка.
Льоду 10 тонн.
Соус. Ту-ду-ду-дум.
Максим з соусом.
Бомбезно. Ням-ням.
Зараз я попробую. Картошка-то у них завжди класна.
Бомбезно.
Угу. Ми тільки приїхали сюди, то вдома їли.
А вже кушаємо.
Максим то вдома щось там лизнув два рази. Він знав, що тут буде їсти, да?
Не, ну як, не знав.
Ну він, звісно, такий великий. Якщо їсти одному, то наїстись, звісно, можна, да?
Угу. Вже тут дві котлети.
Угу.
Я зараз спробую достати.
Давай, доставай.
Фоткай, поки держиться.
Ну що, смачно?
Еле в рот влізло.
Може, ти його якось розсоєдиниш на дві половини, Максим? Так неудобно ж кусать. Ну, правильно, по-мужськи. <laughs> Що, класно, да? Ну, людей не можна столика зайняти, правда, Максим? Дуже багато.
Це дуже известна ця.
Угу.
Це дуже известна продуктова ця. Вона в всіх мірах повсюду. В Китаї, Японії, в Британії, в Німеччині, везде є.
Угу. Да.
Все.
Ну як, смачно? Ну все, ми зараз трошки перекусимо. Максим поїсть свого бігмака, да?
Ну да, типа Бігмак.
І підемо ще трошки по місту погуляємо, покажемо місто вам трошки. <laughs> Максим не може в рот запихнути. Капець, якого здорового взяв ти. Так що все, всім приємного обіду, кому приємної вечері. Вже з вами переключимося, коли підемо гуляти.
Да, що до нас на Україні дивляться.
Ну да. Підемо погуляємо трошки, тоді вже з вами включимося. Тут дуже людей багато. Все, давайте. Не, жди, Максим. Бачите, як сьогодні сонячно, класно. Погода супер. Максим мій бігає там. <laughs> Що, йдемо? Максим минулий раз ходив в суші. Цього разу він вже захотів Макдональдс. Кожен раз щось хочеться інше, одне ж не будеш їсти.
Господи.
Сьогодні ми побули в Макдональдсі, завтра ми будемо ще десь, це ж життя. Коли хочеться щось вкусненького, коли поганенького, а коли якогось,
А хто тут непогано? А.
ну, типа, некорисного. Кожен раз щось хочеться іншого. Сьогодні сонячно, але тако зайшли в холодок і так вітряно стало. Вітер, прям вітер такий.
Вітер вітрющий.
Угу.
Кажется, тут кстати, тут, мне кажется, голуби постарались з білими п'ятами.
Зараз, ну да. Але в місті дуже багато людей, дуже-дуже.
А і, кстати, мама,
Дивіться, по поводу карантину. Хто в чому, хто в масках, хто без. От зараз вам покажу, напроти мене йдуть там люди. Як бачите, не всі в масках. Хто йде в масках, хто без. Ну, основна маса людей ходить без масок. В Макдональдсі людей купа, купа людей.
із скупчення надо надевать маску.
От жіночка йде без, каву п'ють тут теж дівчата без. От мама з дітками йде там теж без масок.
Я понял, где эта штука. Ну, там, где мы ходили.
Не проти мене теж йдуть без масок.
Я вроде помню.
В общем, як хто.
Так що, якщо ви зрозуміли, то більшість людей ходить без масок. Я не бачила, щоб там так ходили вже аж-аж в масках. Можливо, старші люди, ті, хто більш якби бояться заболіти, чи, я не знаю, може імунітет в кого слабий, той ходить в масках. Він і сльози йдуть на вітрі. А так, в принципі, більшість без масок.
А мені добре, а мені не надо.
Ну, у мене маска є, я ходила з Макдональдс, ну якби там заходили, то маску вдягали, поки замовлення робили. Максим там вибирав, я вже ж Максиму це доручила, да?
Профіль в Ютубі, считай.
Да. Максим нас любить там на сенсорних тих меню всякі вибирати.
А що? Дивись, мам. Отой сенсорний екран, це ж такий телефон, тільки в 5 разів більше.
Мені, в принципі,
І все. Все.
раніше, як заходили в Макдональдс, можна було на касі тобі зразу вибираєш там меню, а зараз ти собі підійшов, вибрав би меню, да, ну, зараз, напевно, гарніше, ну, типа, не гарніше, а як, зараз якби швидше, ти вже зразу можеш на місці оплатити чека, якщо карточка, можеш на касі.
Я просто дивись. Да, але дивись. А ну дивись, мама. Знаєш, як я поняв, бо дивись, я подивився, він такий як овал, да?
Угу.
Похожий формою до телефону. Я подумав, що це телефон, тільки в 5 разів більше.
Ну да, в принципі.
Потім почав нажимати, ну як на телефоні.
Ну да.
Включилось, типа, і ми почали вибирати. Бо там просто десь на англійському можна вибрати і на українському.
Угу. Значить, дві мови є введені.
Добре, що нема мови хватає.
О, Максим, нам треба буде далеко йти, щоб перейти.
Мацурі.
Бо переход там далі.
О,
Мацурі.
да.
Да, ось тут суші ми недавно їли. Ну як недавно, десь 2 неділі назад ми ходили сюди в суші.
В одному відео ми сюди ходили, в магазин Мацурі.
Да. А сьогодні ні. Сьогодні ми у Макдональдс були, так що.
Я сьогодні мак. А, кстати, знаєте, як називається скорочено Макдональдс?
Як?
Мак. Просто Мак.
Йдемо зараз на світлофор перейдемо. І підемо трошечки погуляємо з вами в парк. Побачимо, що там в парку.
Чи можна на машинках покататися?
Ну, машинки то я не знаю, чи зараз зимою працюють.
Ну, пам'ятаєте, в іншому відео, ну, я катався на машинках. То.
Да, Максим там катався, ну так було літо, тепло.
Рандом.
А зараз не знаю, побачимо.
Я тільки на одному разі. Ми зараз, знаєш що?
Трошки Рівного вам покажу. Хто за городом сумує, давно тут був. Покажу вам трошки Рівного.
Трохи в бок. Он, хай-тек.
Угу.
Хай-тек. Стиль хай-тек, як у нас в бані. Так, стиль буде хай-тек.
Да.
Трошки Тіни Кароль. Бачите, як горять вогники, вже класно кав'ярню нарядили до Нового року.
Кстати, знаєш,
Тому класно так.
Знаєш що? Ми в школі
Трошки міста.
вчили пісню. Угадай, яку. Угадай.
Яку?
Ну, угадай. Це зимова пісня.
То яку ви пісню чули? Не знаю.
Це англійська пісня. Можна сказати, перше слово англійської пісні це Джим.
Не знаю.
Ой,
Джим, Джим.
Ні.
А як?
Кожної зими.
Jingle Bells.
Ну, да, правильно.
Максим любить цю пісню новорічну. Він її співав, я не знаю, цілий Новий рік той минулий.
А що, нельзя було? А що, нельзя було співати? Там з дощечок цих, що
Трохи шумно, погано знімати. Йдемо зараз в парк, трошки погуляємо. У нас в місті парк маленький, там практично нема де погуляти. Тут шинок і в парк. Машин капець, немає як пройти. Вже всі огоньки вивішують, так класно. Що, йдемо, Максим, да?
Ага.
Йдемо трошки по парку погуляємо. Йдемо сюди, бо там далеко обходить.
Ну, так,
Знаєте, в парку тут дуже гарно. Дерева всі такі. Класно дуже. Максим щось тут цікаве знайшов статую, яку зараз покажу вам. Вон наш Максим і цікава така скульптура. Ходи, Максим, сюди. Дивіться, яка гарна.
Типа три людини. Це дерево чи ні?
Да-да-да.
А це ж на що вони сидять? Це дерево чи ні?
Я не знаю, на чому вони.
Не що дерево?
Угу.
Як це?
Цікава скульптура, да?
Угу.
Так, ми з Максимом йдемо вже. Боже, як сонце в очі б'є, нічого не видно. Йдемо до скульптур, побачимо і побачимо, що ми ще підземелля, да? Чи його вже відкрили, чи працюємо, мали відкрити його в листопаді.
Ну, якщо воно буде відкрите, або чи його закрите, <laughs> чи воно закрите вже.
Да, але так як карантин, то що могло і не працювати.
Може бути закрите.
Ну, зараз ми побачимо, чи працює підземелля. Ой, його там накрили, що то зараз покажу. Так, наш Максим побіг. Побачимо, чи працює підземелля. Що то його понакривали. Не знаю чого, але понакривали. Видно, щоб скло не намерзало. Бачите, підземелля все накрите такими тентами, як машини накривають. Ну, фонтанчик уже спущений, звісно, води нема. Накрили його. Да, геть такі брезентові штуки, як машини накривають, скло повністю накрили. Видно, щоб не промерзало.
Непонятно. Люди там є, ну там дві дитини і якийсь дядько.
Ну, зараз побачимо, чи працює.
Ні, ну там видно, але непонятно, чи ні. Люди чи ні.
Не знаю.
Просто їхали. Тоді
Да, в общем, підземелля не працює, Максим. Дарма ми приїхали. Цікаво було подивитися.
що дарма? Чого дарма, га?
Ну, приїхали, воно знов не працює. Хотіли показати і не працює. І зняти на камеру, да? Хотіли на каналі показати відео і не... Ну, нічого, трошки парка вам покажемо, значить. Дивіться, яка краса.
Повтори очки свої.
Яка краса, сонечко. Тут трошки погуляємо, да?
Я поки що протру очки свої.
Да, Максим очки витирає, запотіли. Бігав.
А ну там хтось ховався.
Да. Але бачите, понакривали все скло. Ну, жалко, звісно, що не працює. Трошки парку вам ще покажу.
А могло б працювати.
Ну да, могли б працювати.
О, вже аж лучше видно. У мене всі такі очки в пилюці.
Угу.
Давай спустимося.
Ось скульптури, там дітлахи лазять по скульптурам, фоткаються.
Спустимося.
Не працює, жалко.
Давай спустимося.
Да, жалко, звісно, що не працює. Ми дарма прийшли з Максимом. Думали, що все-таки в листопаді запрацює. Там вивіска була, що мали запрацювати в листопаді, але, як бачите, в листопаді не працює.
Але нам показали дулю знаком. Давай спустимося.
Ні, напевно, ні. Трошки погуляємо по парку. Ну, друзі, ми, в общем, в парку погуляли, пофоткалися, зробили там декілька фотографій. Жалко, звичайно, що не працює підземелля. Видно, з карантином перенесли відкриття і навіть коли воно буде, немає ніякої інформації про це.
Диви, тютик.
Тому вже будемо, напевно, з вами стежити або через інтернет, або вже приїдемо пізніше. Ну і тоді вже буде видно, коли запрацює. Будемо дивитися вже трошечки пізніше. Да, Максим?
Прикольний тютик. Угу.
Приїдемо вже трошки пізніше і <laughs> іншого року вже, напевно, в 2021-му поїдемо.
Іншого року.
Може, навіть не віриться, що це вже скоро Новий рік. Уявляєте, в парку тут дерева деякі зелені, деякі жовтенькі, ну прям як осінь.
А ну дивися, така дивишся, да?
Звичайна, звичайна осінь. Даже не віриться, що зима, правда? Снігу нема. Зараз покажу вам дерева, тут такі класні.
Таке відчуття, що це таке відчуття, що ти знаходишся не на землі, а десь навесні чи на осені.
Да, дивіться. Ну, навесні, да.
Осінь.
Весна, осінь. Ну, не зима, не грудень місяць.
Навіть сніжинки нема.
Дивіться, зелененькі дерева, там туї, ялинки.
А ще такі ёлки. Ялинки скидають.
І тут який красивий парк.
Вообще, знаєте, чого ялинки і це зелені завжди?
Чого?
А із-за того, що вони скидають всього ж половину свого листя. Або іголок. Вони не можуть за всю зиму зняти всі іголки.
Угу.
А тому теж опадають.
Значить, бачите, який красивий парк. І навіть не віриться, що це грудень місяць, гляньте. Всі гуляють там в осінніх курточках, я не знаю, без шапок, шарфіків, хто в шапках, шарфіках. Ну, дуже класно. Добре, що ми поїхали.
Узнали, що вони на
Добре, звісно, що ми поїхали, трошки відпочинемо. Трошечки, як то кажуть, змінимо обстановку, тому що вдома постійно сидиш одне й те саме, одне й те саме. Я просто зміним.
За стулом всегда сижу.
Да, Максим.
Уроки, компьютер, уроки, компьютер. Все.
Да, Максима уроки, комп'ютер, уроки, комп'ютер. Максим, як завжди, сидить на одному місці постійно. Комп'ютер, телефон, телефон, комп'ютер і все.
Ігри.
Да, ігри. Трошки на канал він там знімає. Заходьте на його канал, я оставлю ссылочку під відео.
А може, і я оставлю.
А може, Максим зайде оставить, так що заходьте на його канал, підписуйтесь, підтримуйте.
І будемо дружити тепер з вами.
У мене і так.
Да, Максим, там? Ну що ж, друзі, на такій коротенькій ноті будемо з вами прощатися. Звичайно, не вдалося нам побувати там, де ми хотіли, не вдалося побувати в печерах, ну але ж таки приїдемо вже в новому році. Тож дякую всім за підписку, дякую, що дивитеся мій канал, що підтримуєте. Не забувайте нажимати дзвіночок, щоб бачити нові сповіщення. Ну і всім пока! До нових зустрічей на моєму каналі.
Па-па!
Пока!